Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка! Значить так, сьогодні знов купила кавуна на Трнавському повороті. Вони там просто бомбезні, хрустящі, солодкі, такі прям медові. Так, знов синеньків замовила мисливські ковбаски, сьогодні свіжусінькі привезли. І що дуже здивувало, подешевшали. Сьогодні на десять гривень дешевші на кілограмові. Приємно, дрібничка, ну дуже приємно. Так, в А Т Б знов купила корм для своєї моняшечки. Не в А Т Б, в Аврорі. А плиту вже як з гарячки. От, в Аврорі на акції. Ну, що цікаво, там біля А Т Б Аврора е, такий корм продавали акція по двадцять дев'ять гривень. Тут е, на автостанції по двадцять сім. І такий великий корм, моняшці вистачає його на тиждень, він по шістдесят п'ять гривень. Там кіло, кіло двісті його, так. І що, знову купила трутку. Будемо траву палити так, щоб не росла. Одним словом, на тридцять літрів будемо труїли траву. А тепер, ой, в Красному на базарі, в Миросі. Ну, у них сама дешевша моцарела по сто шістдесят п'ять гривень. Сьогодні взяла от палку, вже на, на якийсь час буде. В своєму улюбленому магазині фірмовому м'ясному в Красному на базарі знов купила. І шиночки, і кусочки м'яса на фаршик. Ну, одним словом, що хоч накупила. У західному курчатку в Буську. Накупила хребтиків для своїх тварів, буду кашу варити. Так приємно. Працює там і моя однокласниця, і ще жіночка, яка на мене підписана, ще й готують по моїх рецептах. Дівчата, мені так приємно. Ви мені даруєте крила, ви мені даруєте натхнення. Я вам щиро дякую кожному, хто зі мною є. Дякую, дякую, дякую. Ви мені справді даруєте крила. І корону. <laughs> Ну, то таке. Так, в Миросі, звичайно, купила салат айсберг. Купила в Буську на базарі помідорчики малинівку. Боже, вони такі гарні, вони такі, як намальовані, я не стрималася. Вони по шістдесят п'ять гривень. Дивіться, яка краса, дивіться, яка краса. Один поперед другий. Ой, і ще купила, теж не стрималася, теж на базарі в Буську. Правда, по тридцять п'ять гривень пімпочки. І їх купила. І сметанки купила в Буську на базарі. І все, це все, що я купила. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!